Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Починаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій за Києвом та об одинадцятій за Вашингтоном. І говоримо про найбільш важливі події, що стосуються США, Європи, України і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або YouTube, в коментарях маєте нагоду поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Сьогодні маємо багато тем до обговорення. Будемо, безумовно, говорити про саміт Європейського Союзу у Брюсселі, де є Володимир Зеленський. Будемо говорити про транзит російського газу через Україну, також про підтримку з Білого дому для України, яку обіцяють надати до двадцятого січня. Але про все по порядку говоримо, безумовно, так про а, саміт Європейського Союзу. Володимир Зеленський прибув сьогодні до Брюсселя і просить у європейських лідерів про захист енергетичних об'єктів України та постачання нових систем протиповітряної оборони. Про це він сказав сьогодні у Брюсселі. Детальніше про ключові теми цієї події та яку підтримку Україні готові надати європейські лідери, говоримо далі із журналісткою Радіо Свобода Зоряною Степаненко. Вона зараз приєднується до нас із Брюсселя. Зоряно, вітаємо тебе, раді бачити, чути в ефірі. Давай поговоримо так про основні заяви, які ми е, чули, про ключові теми е, саміту лідерів Є С. Е, це відбувається на тлі пожвавлення дискусій про можливі переговори України та Росії, також зміни влади в Сполучених Штатах. Чи можеш поділитися тут?
Вітаю, Остапе. Отже, черговий політичний сезон у Брюсселі завершується, власне, цим самітом лідерів Є С з Україною на чолі порядку денного. І наближення свят, ви знаєте, якщо і відчувається, то не тут, не у будинку Європи. Тут радше відчутна така от напруга, принаймні за столом лідерів. Із Володимиром Зеленським, що особисто приїхав на цей саміт, очільники країн Є С гадають, чого ж очікувати від Дональда Трампа. Обраний президент Сполучених Штатів, як ви знаєте, налаштований швидко завершити війну Росії проти України, яку у Європі вважають найбільшою загрозою безпеці континенту від часів Другої світової. Та на яких умовах і для Києва, і для Брюсселя, власне, досі залишається інтригою, надто на тлі таких дещо суперечливих заяв Дональда Трампа про подальшу допомогу Україні з боку Сполучених Штатів. Незрозуміло, продовжуватиме її нова адміністрація чи ж згорне врешті. Європейські топ-посадовці наголошують, що війна на цьому континенті – це не лише справа Європи, а вочевидь в такий спосіб вони намагаються закликати Вашингтон, тобто майбутню владу Сполучених Штатів, не відмовлятися від України. Послухайте, як саме висловився Антоніу Кошта.
Війна на східноєвропейській землі та на кону універсальні принципи, закріплені в статутах О О Н, право на самовизначення, територіальну цілісність, безпечні кордони. Тому ця війна не тільки про Україну і Європу, йдеться про міжнародне право. Воно має переважати, а вторгнення треба перемогти.
Зоряно, який запит України до європейських лідерів сьогодні і чи почули його?
Юлія, Володимир Зеленський очікує, що Європа допоможе Україні наростити її власне військове виробництво, котре, каже президент України, доводить свою ефективність на полі бою. Розраховує також на допомогу у захисті енергетичної інфраструктури. Це питання набуває особливої актуальності під час зими. Як пророкували, ви знаєте, вона стане найсуворішою, власне, за весь час повномасштабного вторгнення, доки воно триває. І насамперед Зеленський хоче, щоб були захищені атомні станції, газові сховища, системи П П О, за словами президента, потрібні для е, захисту до двох десятків стратегічних об'єктів. Зеленський, утім, визнає, що Європі, знову ж таки повертаюся до е, того, що перед цим говорила, буде складно допомогти Україні без участі Сполучених Штатів і наголошує, що наступного дві тисячі двадцять п'ятого, тобто року, потрібна єдність між Вашингтоном і Брюсселем, щоб досягти миру і зупинити Путіна. Очільник Кремля, ви знаєте, сьогодні вкотре заявив, що готовий до переговорів з Україною буцімто, але з урахуванням так званих, як він сказав, реалій на землі, тобто мається на увазі ті території, які зараз захоплені російськими військами, і на основі так званих стамбульських угод. Зеленський, відповідаючи на запитання Радіо Свобода, заявив у відповідь, що таких ніколи не існувало. Послухайте, як саме український президент прокоментував свіжі заяви Путіна.
Тобто він просто пропонував Україні здатися, заморозити конфлікт, а змінити напрямок розвитку ні Європа, ні НАТО, а напрямок в Російську Федерацію, щоб вони керували нашою державою, позбавити нас незалежності. І це ця е, людина говорить, що це якісь угоди. Просто старий фантазер. Ну реально, він живе в іншому світі, в своєму акваріумі.
Відверта заява так від Володимира Зеленського, почули ми її зараз. Зоряно, а як щодо дискусій про потенційне розміщення в Україні європейських військ, миротворців? А, про це багато говорили останніми днями, чи піднімали це сьогодні також? Яку маєш інформацію про це?
Остапе, ця тема порушувалася, зокрема на двосторонній зустрічі вчора Володимира Зеленського та президента Франції Еммануеля Макрона. Ну і частиною більш загальних дискусій також було це можливе розміщення західних миротворців в Україні. Ідею просуває президент Франції, як ви знаєте. Тільки зараз він говорить про західні війська уже не в ролі інструкторів на території України, а в ролі, відповідно, миротворців. В принципі, я скажу, що чимало європейських країн не проти ідеї загалом, але ключова умова така, що вогонь має припинитися. Не проти і Україна цієї місії, бачить її частиною гарантій своєї безпеки, ну, втім, ключовою гарантією для себе в довгостроковому плані, надійною гарантією продовжує офіційний Київ вважати членство України в НАТО. Однак зазначу, що жодних чітких перспектив у цьому напрямку союзники Україні не пропонують, лише обіцяють, що одного дня це станеться.
Остапе, Юлю.
Ми зі свого боку так будемо за цим стежити. Якщо будуть якісь новини чи зрушення, обов'язково про це будемо повідомляти. Тема, безумовно, гаряча. Зоряно, дякуємо тобі. Зоряна Степаненко, кореспондентка Радіо Свободи, була на зв'язку із Брюсселя. Ми говорили про підсумки саміту Європейського Союзу та заяви, які почули з боку Володимира Зеленського щодо тих потреб, які зараз має Україна у підтримці з боку Є С та США.
І, до речі, у Білому домі погоджуються, що найкращою гарантією безпеки для України буде членство у НАТО. Але, як сказав мені Майкл Карпентер, це представник Ради з нацбезпеки США, власне, директор із питань Європи, він каже, що рішення про запрошення має ухвалювати вже наступна адміністрація наступного президента Сполучених Штатів. У Білому домі також вважають, що нині час для Європи активізуватися і допомагати Україні більше. І також Майкл Карпентер в інтерв'ю мені напередодні, він пояснив, що Сполучені Штати збільшили виробництво збору, зброї і боєприпасів, аби допомогти Україні. Але Європа відстає, а деякі країни відверто не роблять достатньо. Давайте послухаємо, що він сказав.
Unambiguously, yes.
Однозначно так, абсолютно.
Absolutely. It's time for our European partners and allies to step up, to look at their stocks, to look at their defense industrial base.
Настав час нашим європейським партнерам і союзникам активізуватися, подивитися на свої запаси, на свою оборонно-промислову базу.
We have ramped up ours considerably. We still have a lot of work to do.
Ми значно розширили нашу, але і у нас попереду багато роботи.
It is not where we would like it to be. Um, but when you take something like, for example, one five five ammunition, we have doubled and then doubled again our production capability.
Вона ще не на такому рівні, якого ми прагнемо. Але якщо поглянути на щось на зразок боєприпасів сто п'ятдесят п'ятиміліметрового калібру, ми подвоїли, а потім знову подвоїли наші виробничі можливості, а Європа значно відстає.
In Europe, it lags far behind. So we need our European allies to step up and look at these key capabilities, which I it has to be durable. And so, you know, that's why I think this administration is not gonna take any action on this without the support of the next administration.
Тож нам потрібно, щоб наші європейські союзники активізувалися і поглянули на ці ключові спроможності. Коли ми говоримо про системи П П О, нам потрібно, щоб наші європейські партнери також були в змозі виробляти протиповітряну оборону і мати можливість надати ці системи Україні чи тим, кому вони ще знадобляться.
So basically, it's up to them to pursue this. Um, but as I said earlier, when we talk about air defense systems, we just spoke about that. We need our European partners to also be able to produce air defenses and to be able to give those systems to Ukraine or wherever else they may be needed.
Тож справа не лише у Сполучених Штатах. Наші союзники мають активізуватися теж.
So this is not just about the United States.
Вони багато зробили, вони зробили багато з точки зору загальної кількості наданої підтримки.
Um, this is about our allies stepping up too. They've done a lot. They've done a lot in terms of the overall figure of, uh, of support that's been provided.
Але якщо ви подивитеся на країну за країною, безумовно, є деякі держави, які могли б зробити набагато більше.
But, uh, when you look country by country, certainly there are some countries who could do a lot more.
В нашому інтерв'ю Карпентер також заявив, що адміністрація Байдена досі вважає, що Україна може перемогти, і в наступний місяць, в єдиний місяць, який залишився, власне, в адміністрації Джо Байдена, вони кажуть, що будуть робити все можливе, щоб посилити позиції України. Він також прокоментував бажання наступної адміністрації, адміністрації Дональда Трампа, завершити війну в Україні за двадцять чотири години, прокоментував, власне, перспективи потенційних перемовин між Росією та Україною і також надіслав меседж своїм наступникам. Давайте послухаємо цей фрагмент інтерв'ю.
President-elect Trump and his team, they talk about ending the war in twenty-four hours.
Новообраний президент Трамп і його команда говорять про завершення війни за двадцять чотири години.
And they also say that they are in a constant conversation and they're coordinating their work with the current administration.
Вони також заявляють, що координують свою роботу нині із чинною адміністрацією. Чи є між двома командами консенсус про необхідність справедливого миру в Україні, а не лише припинення вогню?
Is there a consensus between the two teams about the need for a just peace in Ukraine, not just for an end of fighting?
I Can't speak for the, the Trump administration that's coming into office soon.
Я не можу говорити від імені адміністрації Трампа, яка незабаром прийде до влади.
Uh, you'll have to ask them for their views.
Ви маєте запитати про їхні погляди у них.
What I can say is that in order for a negotiation to be successful, it has to be uh, leveraged appropriately.
Але я можу сказати, що для того, аби переговори були успішними, потрібно мати належні важелі.
And so Ukraine needs to be able to approach that negotiation from a position of strength, which first and foremost means stopping the erosion of the forward line of troops in the Donbass and at least stabilizing those lines, if not reversing the, the momentum.
Україна повинна мати змогу підійти до цих перемовин із позиції сили, що перш за все означає зупинити руйнування військ на передовій на Донбасі та принаймні стабілізувати ці лінії, якщо не повернути наступальний порив.
That's gonna take time.
Це забере час, це перейде на дві тисячі двадцять п'ятий рік і потребуватиме більше ресурсів.
So it's gonna take into twenty twenty-five, and it's gonna take resources. It's gonna take additional security assistance in order for Ukraine to be able to do that.
Україні знадобиться додаткова військова допомога.
Now, look, the notion that the Russians are really strong right now is, I think, false.
Тепер дивіться, ідея про те, що росіяни нині у сильній позиції, хибна. Кількість убитих і поранених росіян сягнула шістсот тисяч за два з половиною роки війни.
Uh, we have seen that as many as six hundred thousand Russian casualties have accumulated over the course of these two and a half years of war.
І, звісно, російська економіка. Інфляція збільшується, процентні ставки становлять двадцять один відсоток і потенційно можуть навіть підвищитися.
And the Russian economy, of course, inflation is picking up.
Тож Росія не на висоті.
Um, interest rates are twenty-one percent, potentially even going higher.
Та попри це нам доведеться забезпечити Україну ресурсами, щоб вона змогла перемогти.
So, so Russia's not ten feet tall. But that said, we will have to resource Ukraine in order for it to be able to prevail.
І незалежно від того, до якої адміністрації чи партії ви належите, в якій країні перебуваєте, це об'єктивний факт, що Україні знадобиться сила, яку забезпечить ресурси, аби мати можливість розпочати перемовини із Росією, в яких вона зможе захистити свої суверенітет і незалежність.
And no matter what administration or what country you're in and what political party you affiliate with, that is an objective fact, that, that, that Ukraine will need to have the strength provided by resources to be able to um, approach Russia and, and ha- have a negotiation where they can protect their sovereignty and independence.
What is your message to the next administration?
How do you hope they will approach this issue of Russia's war against Ukraine, and how do you think they can give Ukraine that leverage that it needs for any possible negotiations?
Який ваш меседж наступній адміністрації? Як ви сподіваєтеся, вони підходитимуть до питання російської війни проти України? І як, на вашу думку, вони можуть дати Україні важелі, необхідні для можливих перемовин?
I think the, the fundamental message is that whether you're concerned about the growing influence and capability of the P R C, of Chinese unfair market practices, of what they're doing in terms of intellectual property rights and the theft of intellectual property, whether you're talking about other types of the inviolability of borders.
Я думаю, що фундаментальне повідомлення полягає в тому, що незалежно від того, чи ви стурбовані зростаючим впливом і спроможністю Китаю, його нечесною ринковою практикою, їхніми діями щодо прав інтелектуальної власності, крадіжки інтелектуальної власності.
If you don't protect that in Ukraine, you don't protect it in the malign influence that the P R C projects.
Якщо ви говорите про інші види зловмисного впливу, який проєктує ка ен ер, все це певним чином пов'язано з війною в Україні.
Um, all of it is related in some way to the war in Ukraine, because Ukraine is about the fundamental basis within the international system upon which everything else rests.
Тому що питання України стосується фундаментальних основ міжнародної системи, на якій тримається все інше.
That's sovereignty, its territorial integrity, it's the inviolability of borders.
Суверенітет, територіальна цілісність, непорушність кордонів.
If you don't protect that in Ukraine, you don't protect it anywhere.
Якщо ви не захистите це в Україні, ви цього не захистите ніде.
And so, because Ukraine is about the fundamental basis within the international, regardless of what team we're talking to, what administration, what country, this centrality of Ukraine, not that this is some faraway conflict where, you know, two countries have a dispute over territory, much bigger than that.
І тому, незалежно від того, з якою командою ми говоримо, з якою адміністрацією, з якою країною, центральне місце України – це не якийсь віддалений конфлікт, де дві країни сперечаються щодо території. Це набагато більше, і це має бути основний посил.
That has to be the fundamental message.
Сьогодні, до речі, у програмі «Час Тайм» довша версія нашої розмови із Майклом Карпентером, який є старшим директором із питань Європи в В Раді з нацбезпеки США. Там він, зокрема, пояснює, чому президент Джо Байден не дав зеленого світла на запрошення України приєднатися до Альянсу і чому Сполучені Штати продовжують наполягати на потребі більшої мобілізації в Україні. Ну і згодом повна версія також буде на сторінці «Голосу Америки» українською у YouTube.
Будемо, Юлю, так безумовно чекати. Є тим часом є кілька запитань від наших глядачів. Сергій питає, а, саміт НАТО, чого чекати щодо України? Ну, саміт НАТО, ще до нього трохи залишається часу. Запланований він на кінець червня двадцять п'ятого року. Буде проводитися у Нідерландах. Безумовно, це буде вже відбуватися за нової адміністрації Сполучених Штатів. Можливо, буде зміна також влади в декількох європейських країнах. Чекаємо ми на вибори, зокрема, у Німеччині. Тому, думаю, поки що дуже рано ще говорити, чого очікувати від цього саміту в червні. Ситуація до того часу, безумовно, буде іншою, ніж така, як вона є зараз, але ми це будемо покривати сто відсотків, тому коли буде більше інформації, про це скажемо обов'язково. Також Тарас питає, чи впливатиме Ілон Маск на політику Трампа щодо України. Ми не знаємо, який реальний вплив може мати Ілон Маск, але ми знаємо, що він намагається бути присутнім довкола Дональда Трампа чи висловлювати свою думку, зокрема, щодо підтримки України. Пам'ятаємо, він був присутній за повідомленнями преси на дзвінку між Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським. Ілон Маск висловлюється на своїх сторінках в соцмережах щодо підтримки України, доволі скептична в нього думка щодо цього. Чи має він якийсь реальний вплив на ухвалення рішень, поки що ми не знаємо, але ми знаємо, що він свою думку активно висловлює, тому можемо судити хіба що про це. Ну, стежимо за цим і будемо про це також говорити далі.
Ми наразі рухаємося далі, і Україна не буде продовжувати транзит російського газу в країни Європи. Про це, принаймні, заявив на прес-конференції у Брюсселі український президент Володимир Зеленський. Він наголосив, що Україна не дозволить Росії заробляти додаткові мільярди на крові українців. Чи дійсно це вже вирішене питання? Зокрема, про це поговоримо із Оксаною Бедратенко, яка приєднується до нашого ефіру. Також обговоримо тему про те, яке це значення може мати для Росії і чи готові Сполучені Штати надалі допомагати Україні відновлювати енергетичні системи. Оксана, привіт, дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Вітаю, Юлія.
Оксано, отже, контракт між Україною та Росією на транзит газу завершується вже цього року, і Україна неодноразово повторює, от сьогодні, власне, український президент Зеленський, що продовжувати контракт цей не збирається. Однак ми бачимо, що деякі країни Європи, як от Словаччина та Угорщина, вони наполягають, що цей транзит має продовжуватися. Чи витримають Україна та Європейський Союз цей тиск?
Так, Юлія, про те, що контракт між Росією та Україною завершується, було відомо вже давно. І Україна послідовно говорить про те, що цей контракт продовжувати не буде. Європа вжила безпрецедентних кроків для того, щоб зменшити свою залежність від російського газу. Так, Європа отримує від Через українську трубу лише чотири відсотки від газу, який споживає. Найбільш залежними вважаються Словаччина та Австрія, які отримують до дев'яноста відсотків свого імпорту з Росії, принаймні до минулого року. Причому позиція цих країн дуже різна. Австрія зробила кардинальний крок цього місяця. Вона розірвала угоду із «Газпромом», звинувативши російський газовий гігант у порушенні контракту. А от Словаччина, Угорщина докладають зусилля на державному рівні для того, щоб цей контракт тривав. Так, Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, каже, що він веде інтенсивні переговори з цього приводу. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан планує завтра поїхати в Болгарію, щоб там також переконувати колег, тиснути, щоб цей контракт було продовжено. Однак Єврокомісія поки залишається непохитною. Є заява від Урсули фон дер Ляєн, яка сказала, що ЄС не підтримує продовження контракту і не підтримує будь-які рішення, які би продовжили цей транзит. Цей нюанс є дуже важливим. Аналітики вказують, що він відрізняється від тієї позиції, яку, зокрема, озвучувала Україна. Так, сімнадцятого грудня прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що не буде продовжено контракт, однак допустив, що Україна може вести перемовини з Єврокомісією для транзиту якогось іншого неросійського газу. Давайте подивимося на мапу трубопроводів, яким чином російський газ може діставатися до Європи. Ми бачимо, що зараз працює єдиний вхід до української труби, це через північ. І аналітики кажуть мені, що фактично таким шляхом може надаватися лише російський газ. Однак я також спілкувалася з аналітиками, які кажуть, що є практика і, можливо, цей газ законтрактувати, структурувати контракт таким чином, що це буде на папері газ іншого походження, наприклад, походження з Азербайджану і так далі. І тут вони вказують на певну непевність саме в позиції України з цього приводу. Сподіваємося, що Зеленський в Брюсселі роз'яснить цю позицію і, можливо, виголосить саме рішучість України щодо припинення транзиту газу.
Так само бачимо тут новини, що Володимир Зеленський в Брюсселі, коментуючи це питання журналістам, виключив транзит Україною російського газу під виглядом азербайджанського. І щодо цього є також питання від наших глядачів. Тарас питає, чи азербайджанський газ для української газотранспортної системи – це не той самий російський газ, але у профіль. Таке питання від наших глядачів.
Остапе, саме про це я, зокрема, говорила раніше з Аурою Сабаду, з британською дослідницею, і вона вважає, що фактично це цей момент, що так, так, за контрактами це може бути якийсь інший газ, який потім йде взаємозаліком або свопом, так би мовити, але самі молекули газу насправді через українську трубу можуть йти лише російські.
Оксана, чи може Молдова потенційно стати на заваді припиненню транзиту російського газу? Адже ми знаємо, що країна навіть оголосила режим надзвичайного стану через загрозу зриву поставок газу.
Так, Юлія, Молдова – це ще одна країна, проти якої Росія висуває активні територіальні претензії. І е, якщо ми подивимося на мапу, е, цікаво те, що е, транзит, угода про транзит е, з Росії з Україною закінчується цього року, а от угода щодо газу Росії з Молдовою закінчується наступного року. Е, І «Газпром», якщо не буде транзиту через Україну, е, ми бачимо, що «Газпром» може постачати цей газ через південь. Це більш коштовний, більш довгий шлях, але це шлях, яким «Газпром» може виконати свої зобов'язання за контрактом перед Молдовою. І на цьому наполягає і прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан. Однак він також не виключає, що «Газпром» просто обере інший шлях заморозити мешканців Придністров'я, які залежать від російського газу, і залишити їх без тепла взимку. Саме тому і було оголошено цей надзвичайний стан. США ж сподіваються, що за ці тижні, які залишилися, Євросоюз, Україна зроблять важливі кроки для того, щоб зупинити цей газ, цей контракт на транзит російського газу через Україну. Про це мені, зокрема, сказав Джефрі Паєт, який є заступником держсекретаря США.
I certainly hope so. And importantly, the, the pressure that I see is only coming from
Я справді на це сподіваюся. Важливо, що тиск йде не лише від однієї чи двох країн.
the message from the Commission has been very clear.
Сигнал від Єврокомісії дуже чіткий.
I was very glad to see the statements over the weekend from the new Energy Commissioner, Commissioner Jørgensen, um, making very clear the need to make progress on gas phase out, on nuclear, on all forms of dependency on Russian energy in line with the E U goal of getting to zero by twenty twenty-seven.
Я з радістю сприйняв заяву новопризначеного єврокомісара з енергетики Йоргенсона на цих вихідних. Він дуже чітко сказав про необхідність поетапно усунути залежність в газовій сфері, в ядерній сфері та усіх форм залежності від російських енергоресурсів. Відповідно до мети Є С вийти на нуль до дві тисячі двадцять сьомого року.
Um, obviously, Brussels and Kyiv need to make some decisions in the next couple of weeks.
Очевидно, Брюссель та Київ повинні прийняти певні рішення в наступні пару тижнів. В довгостроковій перспективі, очевидно, торгівля енергоресурсами і особливо газом була основним вектором впливу Росії на українську економіку з часів здобуття незалежності.
But I think long term, it's very clear. Energy and gas trade in particular has been the principal vector of Russian influence on the Ukrainian economy since independence.
То чому, заради Бога, когось може цікавити продовження цих відносин?
So why on earth would anybody be interested?
Цікавий коментар, Оксано. Є багато сьогодні запитань від глядачів до тебе. Питає Тарас, чи має Угорщина і Словаччина важелі впливу на Україну для продовження поставок російського газу та нафти?
Зараз, очевидно, ці перемовини тривають, і, як ми знаємо, позиція США в тому, що тут не мусить бути якихось варіантів, тому що в довгостроковій перспективі зменшення залежності від російського газу є надзвичайно важливим.
Оксано, ще одне важливе питання. Багато посадовців кажуть нам, що зараз російська економіка у дуже поганому стані. І чи могло би потенційно припинення транзиту російського газу, про який ми з тобою зараз говоримо, підштовхнути процес падіння російської економіки?
Звичайно, Юлія, тут Росія стала останнім часом значно менше транспортувати російського газу, свого газу до Європи. Однак це все ще залишається джерелом певних надходжень, і втрата транзиту означатиме втрату для Росії шість мільярдів, навіть трохи більше, ніж шість мільярдів доларів надходжень щорічно. Також тут грає роль те, що Росія не може розвивати свої інші енергопроекти на території Європи, адже міжнародна спільнота активно вводить санкції проти проєктів з російського зрідженого природного газу. Так, ці проекти Росія, зокрема, намагалася розвивати в Арктиці і також проти російської нафти. Тобто цей момент геополітичний є також важливим.
Оксано, ми знаємо, що українська енергетика також втратила значну частину теплової генерації. Росія продовжує і не збирається зупиняти свої обстріли української енергоінфраструктури. Водночас енергетики насправді з вражаючою швидкістю проводять ремонти та відновлення цієї системи. Багато в чому також через допомогу, яка надходить від донорів. Чи є впевненість в тому, що і після зміни адміністрації влади Сполучених Штатів допомога Україні в цьому плані також триватиме?
Так, справді, надзвичайну підтримку міжнародні союзники надають українській енергетиці. За даними Українського міністерства енергетики, в фонді підтримки енергетики України вже зібрано понад мільярд євро. Це величезна сума. І, як мені сказав Джефрі Паєт, важливим є також і те, що більше навіть ніж США Україні допомоги надають союзники, інші партнери по групі семи. І він висловив сподівання, що ця допомога вже нарощується і ця допомога триватиме і надалі. Давайте послухаємо.
Everybody is already stepping up. As I think you saw, Secretary Blinken just signed with Foreign Minister Sybiha a second energy M O U.
Всі вже нарощують допомогу. Як ви знаєте, держсекретар Блінкен та міністр закордонних справ Сибіга підписали другий меморандум про допомогу для енергетики.
This is for the implementation of eight hundred twenty-five million dollars of additional energy sector assistance just from the United States.
В ньому передбачено вісімсот двадцять п'ять мільйонів доларів додаткової допомоги для енергосектору, і це лише від Сполучених Штатів.
Um, we are in the process now of allocating that against specific priorities, including passive protection, additional repair measures to build long-term resilience by lifting the role of the private sector and supporting the government's focus on that very high level from the U S from the other G seven plus partners.
Зараз ми виділяємо ці кошти на фінансування пріоритетних напрямків, таких як пасивний захист, додаткове ремонтне обладнання, довгострокове зміцнення через збільшення ролі приватного сектору та підтримку уваги уряду до реформ. Цей дуже високий рівень допомоги від Сполучених Штатів перевершує допомогу від інших партнерів по джі сім плюс. Це справді важливо.
This is a really important point, that it's not just the United States that's providing this assistance.
Не лише Сполучені Штати надають допомогу, а насправді більшість допомоги для української енергетики надходить від інших країн, партнерів по джі сім плюс.
And in fact, the majority of assistance for the energy sector has come from the other
Оксана, багато до тебе сьогодні є запитань. І ще одна важлива тема, про яку питає наш глядач. Питає, чи Сполучені Штати введуть дієві санкції проти російської нафти у продовження п'ятнадцятого пакету санкцій Європейського Союзу. Це тема, про яку ми говоримо впродовж усього повномасштабного вторгнення, але чи є якісь зрушення тут?
Так, ми знаємо, що справді останній пакет санкцій від Є С містив додаткові судна і спрямований буде був саме проти тіньового флоту Росії. США також вводять санкції проти тіньового флоту. Було, була низка кораблів, які потрапили під ці санкції. Я запитала у Паєта, чи будуть нові санкції щодо Росії, особливо в сфері енергетики. Він сказав, що навіть до закінчення цієї адміністра... роботи цієї адміністрації, тобто до закінчення президентства Байдена, він очікує і переконаний, що США введуть нові санкції проти Росії саме в сфері енергетики.
Right. Well, as you know, Oksana, I've been working on these reform issues for ten years now. So I can appreciate the progress that has been achieved, and that progress is For instance, at the improved production numbers at natural gas.
Як ви знаєте, я працюю над цими реформами вже десять років, тому я можу оцінити досягнутий прогрес, і він реальний. Подивіться, наприклад, на ріст цифр видобутку нафтогазом. Можливо, це покращення видобутку, а можливо, краще управління.
Um, and maybe that improved production is because of better management.
Можливо, це тому, що раніше видобуток йшов на сторону і прозоро не декларувався.
Maybe it's because production that was previously skimmed off is now being declared transparently, but either way, it's a positive outcome.
Однак в будь-якому випадку це позитивно. Треба багато ще зробити. Ми дуже уважно слідкуємо за підбіром керівника «Укренерго», наприклад.
There's more that needs to be done. We're watching very closely the recruitment of a new C E O for Ukrenergo, for instance.
Тривають реформи всіх державних підприємств. І тут особливо важливий «Енергоатом». Отже, Рим будувався не за один день, і Україна не стане членом Євросоюзу за один день.
Reform processes of all of the state enterprises, and Energoatom is particularly important.
Однак виконання прагнень українського народу під час Революції Гідності, яка відбувалася, коли я був послом США в Києві, є так само важливим сьогодні, як і завжди.
Um, so, and aligning Ukraine's energy sector to the highest European C E standards is very much part and parcel of that larger process of becoming.
І приведення української енергетики до найвищих стандартів О Е С Р – це невід'ємна частина ширшого процесу вступу до Є С.
Це був коментар Джефрі Паєта щодо іншого, щодо реформ, які Сполучені Штати очікують від України також. Оксано, про це у нас є запитання до тебе теж. Е, нова допомога від Сполучених Штатів, вона містить також певні зобов'язання чи очікування від України щодо проведення реформ. Наскільки реалістично так очікувати проведення цих змін в Україні протягом повномасштабної війни?
Так, навіть під час війни увага міжнародної спільноти до реформ в Україні не згасає, адже роками і десятиліттями енергетика, Нафтогаз були символами української корупції. Тому зараз, як ви знаєте, як ви щойно почули, наприклад, в США Паєт відзначив, що є прогрес і Нафтогаз, як видається, став більш прозорим. США слідкують за Укренерго, Енергоатомом і іншими державними підприємствами, щоб також були ознаки подолання корупції.
Оксана, дякую тобі надзвичайно. Оксана Бедратенко, наша економічна оглядачка, була з нами на зв'язку і говорили ми про низку важливих тем. Дякую, друзі, дуже, що ви запитали у Оксани все, що вас цікавило. Саме до цього ми закликаємо вас кожного ефіру. Дякую вам також за активність. Бачу, на зв'язку сьогодні було багато міст, країн. Був Київ, Дрогобич, Луганськ, вітав Запоріжжя, Кропивницький, Черкаси, Херсон. Також дивилися і з Італії, дивилася Німеччина, вітали нас із Греції. Бачу, Житомир також на зв'язку. Друзі, дякую вам надзвичайно. Сьогодні в програмі «Час Тайм» ми продовжимо тему, власне, результатів зустрічі українського президента Володимира Зеленського у Європі, у Брюсселі. Також буде повніша розмова, яку ми мали напередодні із представником Білого дому про їхні найостанніші зусилля із посилення України, а також чого вони очікують від наступної адміністрації і як пояснюють своє небажання дати зелене світло на запрошення України приєднатися до Альянсу. Тому обов'язково дивіться «Час Тайм» о двадцять другій.
Про все це, це та більше говоримо далі. Друзі, дякую сьогодні за вашу активність, за ваші перегляди та коментарі. Побачимося в ефірі брифінгу вже завтра о вісімнадцятій. Сьогодні ж програма «Час Тайм» о двадцять другій. Не пропустіть, бережіть себе та до зустрічі.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформацію.